Що біля сімдесяти-вісімдесяти відсотків співробітників Служби безпеки України, які працювали в Криму, вони перейшли на бік ворога. Вони залишились в Криму працювати. Тобто, уявляєте, як глибоко було прос-, просочено, скажімо, да, про, проникли в нашу службу російські, російська агентура, російські наративи. І це була робота професійна. Я скажу чесно, що ворог у нас дуже професійний. Служба, Федеральна служба безпеки в Росії працює на високому професійному рівні, служба зовнішньої розвідки їхньої також працює на високому рівні. Уявіть собі, що вісімдесят відсотків особового складу Служби безпеки України, які повинні зберігати державність України, перейшли на бік ворога. Це був показник для нас тоді, і ми зрозуміли, що ми не допрацьовуємо, що ця система, яку створив тоді Якименко, про яку я говорив, корупційна система і так далі, вона затягнула Службу безпеки України таку кількість оцих е, джентльменів удачі, так називаємих, які прийшли за бізнесом, що ми втратили це бачення загальної картинки. Хоча е, у всьому винен, я вважаю, все-таки це цей Якименко, який був призначений, це голова Служби безпеки України, він саме таких призначав, і так все і відбувалося. І саме при Порошенку в чотирнадцятому році завдання змінилося з е, прямо була поставлена задача, вона прямо перпендикулярно це все відбувалося, чи не перпендикулярно, а е, протилежному напрямку. Ми почали працювати проти Росії, і Росія стала для нас головним ворогом і об'єктом розробки. Тобто ми, завдання було більше контррозвідки, дійсно, саме в зоні АТО ми це робили, ми виявляли зв'язки, ми виявляли людей, які працювали на той бік, які так тоді називалися вони коректувальниками, вони були на нашому боці, вони коректували вогонь артилерії по Україні.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.